Друзі, всім привіт! Це моя мотопомпа, а це я тут на задньому плані лежу ось на <laughs> землі і роздивляюсь помпу. Залив води, он підвісив. Залив води сюди, і щоб тут була, тут була. От, останній раз, коли поливав город, то побачив, що під помпою от калюжа води десь взялась. Оце вдома зараз перевіряю, бо помпа в мене працює зараз кожен день. Дощів нема, то поливаємо всі городи, як можемо. Ну і тут, ну, поливати нею можна, а те, що калюжа, ну це перший признак, що десь уже якийсь сальник. Значить, отут мокре. Ось дивіться. Ось зараз мені накапає сюди, ось тече прямо в руку, бачите? Отут де з'єднується сама помпа, корпус оцей, до двигуна. В цьому місці почала тікти вода. Ну, якщо кому цікаво, давайте подивимось разом. Зараз спробую розкрутити. Я думаю, що там повинен бути якийсь сальник. Мабуть, він вже зносився, стерся, то треба його замінити. Якщо цікаво, давайте разом роздивимось. Так, друзі, ну я думаю, спочатку треба розкрутити оці 4 болти під ключик на 10. 1, 2 і ось 3 і 4, щоб зняти оцю кришку. І там всередині буде ж крильчатка, я так думаю. Я ще не розбирав ні разу за 3 роки. От. Ну то зараз відкручу і зніму і побачимо, що там. Ну, ключ на 10. От, розкручую. Ну ось, друзі, відкрутив, бачите? Ось. Що я тут побачив? <laughs> Ну, тут закріплена отака металева чи з чугуна, така ракушка. Так, а тут ось крильчатка. Кручу, чуєте? Мабуть, підшипник теж там повинен бути, і він вже гуде. І, мабуть, сальник. Ну, тут лепу багато, ясне діло, бо я ж відкачував все, що тільки можна. Із хоздвора свого, коли дощі затоплювали. Дивіться. Я не думав, що тут може бути якийсь метал, який ржавіє.
Як зазвичай в двигунах таких, які воду відкачують, то або алюмінієві крильчатки, або капронові. Тут металева, не знаю, чугун чи сталь, звичайно, і тут. Ну, це все почистити потрібно. Її якось зняти б тут, відкрутити. По центру там якийсь є болт, але він, мабуть, з цієї сторони, оцей нижній. Треба буде роздивитися. Так, як сюди добратися? Буду далі відкручувати оці 4 гвинтика ключиком на 8, щоб від'єднати від двигуна оцю частину помпи. Ну, ось я вже від'єднав помпу. Тут ще знизу, бачите, два такі болтики. Ось. Оці ніжки трималися так, бачите. Так, ну, система, як і у Мото Бензо, двигун же ж в косілці такий самий. От. Друзі, а далі саме цікаве. Як тепер мені сюди добратися, розібрати? Справа в тому, що, бачите, тут 4 оці болти. 1, 2, 3, 4. І вони тут доступу нема. Тут ось, як бачите, під крильчаткою видніються ці болти. Але як їх відкрутити, я поки що не знаю. Так, друзі, я подивився в інтернеті, знайшов відео, як відкрутити крильчатку на такій мотопомпі. Показував там один товариш. Але коли він відкрив її, то вона в нього була майже новенька, чистенька, не така, як оце у мене. <laughs> Ну, їй один рік і вже сальник потік. А у мене, бачите, вже 3 роки прослужила вона, а може більше, я не пам'ятаю. Так, він сказав, що тут крильчатка звичайна, різьба, права різьба, звичайна, відкручується вона вліво. Я отак, притримуючи рукою отут, бо затискати кудись лещата можна зігнути цю корзинку зчеплення, так, то я отак, притримуючи однією рукою, а потім взяв отут і маленьким молоточком, маленьким отаким, отак трішечки погупав. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. І вона зразу почала відкручуватись. Так що мені повезло, друзі. Показую. Ось відкручується вона.
О, бачите, все, крильчатку ми відкрутили. Далі. Ой, далі. Тут є 4 гвинтики під шестигранник шапочка. Їх потрібно викрутити. Я спробував. Справа в тому, що вони теж поржавіли у такому стані, шапочки оці, що я боюсь, що якщо шліци провернуться, то я і не зможу відкрутити. Один пішов, я ведешкою попшикав. Ну, а зараз іще ведешкою ось туди попирскав. Якщо не підуть, боюсь, що шліци, ну вже вони приржавіли, розумієте? Чи прикипіли отут. Поки що не відкручується. Ну, є варіант. Покладу сюди шайбу, щоб сальник цей не пропалити. І газовою горілочкою невеличкою можна отак підігріти трошечки. Тоді повинно піти. Ну, буду пробувати відкручувати. Ну, ось я вже відкрутив всі болти. Значить, два викрутились, третій грів газовою горілочкою, а четвертий, що не робив, ніяк шліци струхли, не міг викрутити. Ось він, бачите, я почав його висверлювати шапочку. Ну і трохи шкоду зробив, тому що коли досверлював, сверло зіскочило, і він мені зробило, бачите, що дирку. <laughs> Дирку вон видно. Ну, це не страшно, я холодною сваркою цю дирочку заклею. Так, прийдеться купити нові отакі болти, бо вони, бачите, струхли. Ну, так, далі. Далі сальник. Так, ось він, знайшов. Ось, друзі, цей сальник треба замінити. Бачите, якийсь він весь покорьожений. Отакий. Стояв він отак, отут. А оцим краєм він в крильчатку притискався, в оцю крильчатку. От. Ну і ще треба мені підшипник цей замінити. Там було стопорне кільце. Зняв стопорне кільце і вибив це щеплення. Ось іще одне кільце зніму, цей підшипник зніму, він весь вже хрустить.
Значить, купити підшипник, 4 нові болти і новий сальник. Коли куплю, буду збирати назад і купити ще свіжий клей, холодна сварка, бо у мене є, але він вже затвердів. І заклеїти оце чудо. Ну, ось, друзі, трохи почистив я цю улітку. <laughs> От, вже нормальний стан. От, далі. Далі. Підшипник я замінив. Новенький поставив сюди. Підшипник купив, був на базарі. От, так що зараз вже класно. Крутиться тихенько, бачите. От. Змащував я підшипник. Купив отакий тюбик. Це для змащування підшипників. Отака штука. Синього кольору. От. Далі купив нові болти на базарі. Такі самі точно, як і були старі, новенькі. Далі ось оця частина, де я був шкоду зробив, значить, <clears throat> де сверлив і пошкодив так. Зараз покажу, де я тут, де той отвір. А, ось він. Бачите, заклеїв я. Купив холодну сварку, клей такий, і заклеїв. Ось. Заклеїв гарно, міцно, на помацки тверде таке, як і алюміній. Коли засихає цей клей, то вже тріщини тут не буде, дірки, не буде протікати. От, коли ми купуємо оцей клей, холодна сварка, треба обов'язково, обов'язково розкривати тюбик і перевіряти, щоб він був м'ягенький, отакий, як пластилін, розумієте? М'ягенький. От. Бо якщо він вже твердий, то вже все, він просрочений, і його ми не зможемо розім'яти. Двохкомпонентний. Відрізаємо так шматочок, мнемо в руках, він становиться теплим, гарячим, в однорідну масу сіру ми його зминаємо і потім Намащуємо і клеїмо. От, то перевіряйте завжди, щоб був свіжий цей клей, тому що бували такі випадки, що купиш, не подивишся, додому приніс, а він твердий і вже ним працювати не можна. Так, далі. І нарешті я купив новий сальник. Їздив на базар, таких розмірів там не було, був більший. А по інтернету знайшов точно такий самий, але щоб знайти, була теж велика проблема, бо пишуть там розміри в міліметрах, але яку частину заміряють, ну, нема уточнень. Розумієте, друзі? Тому знайшов такий сайт, де штангель-циркулем всі деталі показують. Наприклад, тут штангель показує 34 мм, тут там, допустим, 25. Оця шайба теж товщину показують і діаметр показують, все штангель-циркулем. І я точно підібрав такий самий, як і оцей мій старенький. От. Ну, що з старим сталося, друзі? Ну, отут, де пружинка, ви бачите, я думаю, що просто оця гума під пружинкою, вона вже протрухла. Ну, перевіряти, як її там перевіряти, я не знаю. От. От. То новий є новий. Ось він. Бачите, точно такий самий. Ця частина вставляється у нас сюди, у нашу крильчатку. Ось. Отак, сюди. Ну, а сальник буде потім цією частиною він вставляється сюди, отак. От, і відповідно буде тертися об цю шайбу. Отак. Отак він працює. Все, тепер я складую все назад докупи. Так, друзі, склав помпу, підключив шланги, залив вже сюди води. Треба відкачати мою яму. Це з ванної кімнати. Треба воду вже відкачати. Значить, поставив її на такий гумовий килимок. І дивлюсь. Ну, заливав воду, то трохи тут повитирав. Так, зараз помпа закачана з водою. Зараз включу, буду відкачувати, а потім побачу. Начебто нічого ніде не тече. Але треба зараз попрацювати і побачимо, чи сухий буде килимок після роботи, чи десь щось потече. Он бабуся квітки свої поливає. Квітки можна поливати такою водою.
Так, друзі, все, тільки що закінчили викачувати воду. Пройшло десь 4 хвилини, мабуть. О, бачите, вже пуста яма. <laughs> Так, дивимося, що тут у нас. Що тут у нас з помпою? Ну, зараз трошечки оттягну її. Отак. І тепер дивимося на килимок наш. Сухенький. Тут все сухо, друзі, значить, я задоволений. Сальник тримає. Ту дирку, де я заклеїв, тримає. Де вона? Я вже й не пам'ятаю, з якої сторони. Сухо. Ну все. <laughs> То я задоволений, що зміг відремонтувати. Тепер помпа й буде далі працювати. Дякую всім, що подивилися. Якщо сподобався ремонт, поставте вподобайку, буду задоволений. Хто не підписаний на мій канал, прошу. Завжди буду радий новим друзям. Всім бажаю мирного неба, всього найкращого і до побачення.